Вітаю, друзі! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо про останні події зі світу змішаних єдиноборств. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. ІліяТопурія назвав пояс BMF своїм. МаксХолловей відповів йому. Ви бачили, як Іслам ходить з поясом напівлегкої ваги після того, як двічі переміг Волка. Ремінь не був на кону. Забудь про це, брате. Також він виявив зацікавленість у реванші з Ілією Топурією. За те, що він зі мною зробив, перший чувак, який мене нокаутував. Звичайно, я хочу помсти. Ну що ж, Дана Уайт сказав, що Макс в гарній позиції. Для нього зараз можливо все. Подивимось. Холловей розповів про травму Олівейри в їхньому першому поєдинку. Я чув, що Олівейра щось там базікав, мовляв, був травмований у нашому першому бою. Але наскільки я знаю, коли провели перевірку, щоб з'ясувати, яка в нього травма, там нічого не знайшли. Сказали, що з ним усе нормально. Поняття не маю, про що він говорить. Якщо чесно, схоже на прогрів реваншу. А що, історія в них є. ДастінПорье пояснив, чому не зарубився з Холловеєм в останні 10 секунд. Макс був просто занадто швидким. Я міг завдати одного чи двох ударів, а потім сказав: ми просто зійдемося в клінч. Я цього не робитиму, я не піду як Гейджі. Ну і правильно, навіщо перед своєю публікою так падати? Також Пор'є поділився своїми емоціями після завершення кар'єри в ММА. Я відчував любов компанії, міста, фанатів та медіа. Завдяки їм я зрозумів цього тижня, що досяг у спорті багато чого. Пор'є завжди був емоційним і чесним, і тут не виняток. Він йде не переможцем, а легендою. Діамант назвав двох найнебезпечніших суперників у своїй кар'єрі. Мене кілька разів зупиняли ударами. Удар ногою по голові від Гейджі був дуже жорстким. Перший бій з Конором теж був показним у цьому сенсі. Тоді він дістав мене хорошим ударом. Цікаво, що навіть на фініші кар'єри Пор'є не соромиться визнати силу своїх суперників. Чарльз Олівейра звернувся до Дастіна Пор'є після його завершення кар'єри. Дякую, Діаманте. Для мене було великою честю ділити з тобою октагон і спостерігати за твоїм боєм. Чарльз, як завжди, без зайвого пафосу, але з великою повагою. Алекс Волкановський вважає, що МаксХолловей заслуговує реваншу з Ілією Топурією. Макс переміг Дастіна Гейджі та Дастіна Пор'є, який щойно бився за титул. Тобто він буквально здолав двох найкращих бійців. Наступний бій, ймовірно, має бути титульним. Думаю, це було б справедливо. Алекс тут говорить не як конкурент, а як справжній фанат спорту. Якщо навіть Алекс таке заявляє, значить, Макс справді зробив щось надзвичайне. Питання лише в тому, чи UFC ризикне титулом Топурії саме проти старого доброго Макса, який з кожним боєм наче не молодіє.
Реньє де Рідер передрікає ефектну перемогу над Робертом Вітекером. Просто перемоги недостатньо, мені треба фініш, бажано ефектно та швидко. А краще, якщо бій Імавова з Боральйо виявиться нудним, пройде всі 5 раундів без яскравих моментів. Це було б ідеально. Або може Хамзат злетить у останній момент і мені подзвонять. Подивимось. Де Рідер – це той хлопець, що перейшов із One і явно хоче гучно заявити про себе в UFC після пройденого Бо Нікола. І судячи з того, як він формулює плани, він не просто йде за перемогою. Але не забуваймо, що він проти ветерана Роберта Вітекера, який ще керується чемпіонськими амбіціями. Зроби перегляд бою ще цікавішим разом з нашим спонсором betking. Реєструйся за посиланням в описі та отримуй бонус.
betking, ти король.
ДжастінГейджі хоче ідеальний сценарій. Якщо це станеться, я насправді повірю, що ми живемо в симуляції. Я поб'ю Топурію цього року, проведу захист титулу проти Макса в Білому домі і завершу кар'єру з поясом чемпіона та BMF. Оце уж вологі мрії. Дійсно, якась симуляція має статись. Дана Білий роздав потужних анонсів. UFC 320, Анкалаєв Перейра 2, Мераб Двалішвілі проти Сенхагена, Іржи Прохаска проти Халіла Раунтрі. Турнір пройде 5 жовтня в Лас-Вегасі. Повноцінний захист титулу у важкій вазі 25 жовтня в Абу-Дабі проведе Том Аспінал проти Сіріла Гана на UFC 321. Бена Аскрена виписали з лікарні додому. Він звернувся у відео до фанатів та всіх, хто його підтримував, подякував за любов та цю підтримку та обіцяв жити далі. Правда, є багато чому ще вчитись. Наприклад, він поки що дуже погано ходить. Щиро від нашого каналу бажаємо йому всього найкращого. Друзі, ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобався випуск, тисни на лайк та не забудь залишити коментар, щоб це відео залітало до рекомендацій. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.